Після боїв з левом, гідрою, вепром Еврістей дає Гераклу завдання, що виглядає як пастуша робота – привести живим критського бика, священну тварину, що тероризує острів Крит. Але цей бик не просто чудовисько. Його історія – це вузол зради, пристрасті і божественного гніву. Приборкання критського бика – це не просто фізичне завдання, а глибока міфологічна драма, яка має глибший сенс, ніж здається на перший погляд. І це не випадково. Для царя Еврістея це завдання було політичним та символічним. Еврістей, наказуючи Гераклу привести бика, прагнув продемонструвати свою владу над чужими територіями, навіть над островом, що мав власну міфологію і культ. Це акт символічного підкорення Криту, без війни, через подвиг. Критський бик – символ зради царя Міноса, правителя Криту, який порушив обіцянку богу морів Посейдону принести в жертву найкрасивішого бика, якого той надійшли з моря. Посейдон виконав прохання. З хвиль вийшов білосніжний бик, сяючий, як місячне сяйво. Його колір білий, але його роги, як сонячні промені, золоті. Але Мінос, зачарований красою бика, порушує обіцянку дану богові і залишає його собі. Посейдон образився, та не вбив Міноса. Він винайшов страшніше покарання, змусивши його дружину Пасіфаю закохатися в цього бика. Це найвитонченіша форма прокляття. Одурманена жінка, охоплена пристрастю до тварини, наказує майстру Тедалу створити дерев'яну корову, яка б могла привернути увагу бика. В результаті цієї ганебної пристрасті й народжується страшне чудовисько Мінотавр, напівлюдина, напівбик. Критський бик – батько Мінотавра. Його присутність на острові – це нагадування про порушену обіцянку, про бажання, що вийшло з-під контролю, про силу, яку не можна приборкати без наслідків. Геракл прибуває на Крит, щоб виконати наказ царя Еврістея, але цього разу він не бореться з биком, як з левом чи з гідрою. Він приборкує його голіруч, без зброї, без крові. Це акт контролю, не знищення. Він стрибає на спину бика, тримається за роги і поступово змушує його підкоритися. Потім веде через море до царя Еврістея. Цар, побачивши бика, не знає, що з ним робити, і тому відпускає його. Бик тікає до Марафону, де пізніше стане ворогом ще одного героя – Тесея. Таким чином, бик переходить з одного міфу в інший, з історії Геракла до історії Мінотавра і лабіринту. Це символ того, що енергія не зникає, а трансформується. У цьому подвигу Геракл вчиться керувати енергією, що породжує монстрів. І тим самим стає не просто героєм, а майстром внутрішнього контролю. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження подвигів Геракла.